Добрий ранок усім. Ріта, що там таке? Ріта. О Боже, що це? Ріта. Ріта. <laughs> Ти ж не Ріта. Всі біжать. Всі біжать. Де ще двоє? Де ще двоє? Всі біжать. Ой, всі кричать, всі біжать, всіх треба кормити. Ранок починається. Колька зробив тут хвіртку. Доробив, нема вже тут вікна, тільки пофарбувати треба. Хотів обрізати отак, щоб було по цій рейки. Кажу, не треба. Роби його отак на повну цього. Нічого страшного такого. Втім, фарбу куплю та пофарбуємо. А тут зробив таку ось штучку, шлангочку вдів, бо Крістіна порізала пальця, чуть не відрізала собі. Це дуже-дуже так обережно треба з такими парканами. Як вона, чи отак цеплялася, відкривала, чи що, я не знаю. Оце пучку прямо чуть не відрізала. Таке гостре. Та Коля зробив оце отаке. Всі гарлапані. Ті болота, дивіться, яке воно розвели зранку вже. Гарлапані. Що таке, курка? Що тебе так підкрючило, я не пойму. Що з тобою? А поймуть, подивитися, що воно таке. Що це з нею?
Яйце не може вилізти, чи що? Що їй так на низ пхне? Води налили, дивіться, що вони роблять. Качки, болото розводять. Болото розводять страшне. Сьогодні треба і цим підсипати, бо цих теж таке болотяка воно. Всі требують уже цього, як його, кабачка і трави. Гляньте на цього шипуна. Цей чорненький, який маленький був такий шипсик. Це ж з молоденьких ось. І подивіться на цього, який він здоровий, з маленьких таких. Качки такі горласті, так кричать. Ну, несуться вже давно несуться. Кури зараз взагалі не несуться, виручають качки, то тільки на качиних яйцях виїжджаємо. 5 качок і всі несуться. То тільки качині яйця зараз і є. Кури взагалі не несуться. Я Коля кажу, взимку не несуться, бо холодно, влітку не несуться, бо жарко. Щось таке. І вчора перегнали їх туди до малих окремо. Вони повтікали назад, повиривали там всі. Затуляю двері, тюль повішала туди в сарай, щоб мух не було у кльопи цей. І купила корм їм для несучості такої. Кажу, Колі трохи відгодувати їх на цьому кормі. Та може тут будуть нестися. Ні, вони вирвали ту тюльку і втекли сюди до тих. Не захотіли там сидіти. Щось курка. Вчора бігала, щось воно непонятно, що з нею вже. Стоїть. Гляньте, який у нас уже красень. Маленький. У папашки їсти просить, бугай вже такий. І все просив у папашки їсти, да? Пішов, пішов ховатися, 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 пішов. Що ти вже заховався? М? Який вже вимахав. Цей вже виріс, а та все на яйцях сидить і там під тумбочкою. Два яйця, і вона все на них сидить. Скільки яєць перевели, щось ніяк. Цей вже воно, який був, я вам показував, геть маленьке таке. І яке воно є. Виходь, виходь. Виходь. Ні, всівся там, все. Я заховався. Підійшли до мене, я заховався. Я тут буду їсти просити.
Ті вже друге гніздо мостять. Ще цього не вигодували вже. Вже іншого будуть заводити. Кажу, ти бачив, як він ходив уже по цьому? За папашкою бігав.
По загородці?
Ага.
Ні, ще не бачу.
Вже бігав.
Уже сюди виходить?
Да. Я підійшла, і він десь заховався. Заховався. Це я так мию посуду. Колі кажу, йди віддай кролям, я буду мити посуду. Поприбираю в літній кухні, це я так мию посуду. Трави зеленої вже ніде нема. Гілки вони не хочуть їсти. Тягаємо сіно. І вже так я вам скажу, гарненько витягали сіно. Нам треба десь будувати ще сіни, Колі кажу. Бо це в тому сінику мало сіна.
Що?
Тікай. Ці теж носяться. Та тікай, лізеш, ну диви, тільки відкриєш, він уже.
На сіно вони дивляться, ждуть.
Ну, вони не хочуть сіна їсти, вони хочуть з цього зелені і свіженького. А сіна вони не хочуть їсти. А де ж я їм возьму?
Зараз всі гранулу ждуть.
Гранулу жду. До речі, перевели ми повністю на гранулу їх. Ой, побіг, злякався, втік.
Ну, серый проводит. Що такое?
Каже, пусти.
На, на, на. Сидить уже вухо щуре.
Бо це зерно не хочуть їсти, вигрібають лапами з цього, з кормушки повністю все зерно не хочуть. А гранулу аж трусяться за гранулу. Привели їх повністю на гранулу. Я сказала, нема чого витрачати гроші і викидувати на землю, що воно отут усе все засипано зерном. Це вчора, що кури були, то повикльовували, повигрібали, то під клітками все засипане було, аж попроростало все. То перейшли на гранулу. Це, ну, гранула дорожче виходить, але вони її хоч не переводять, не розкидають. Таке, і вони наїдаються нею.
Ну, воно сіно остається, трава остається, гранули наїдаються і гарно.
Зерно вони наїдаються, і гранула майже на добу їм залишається. А зерно я насипала, 5 хвилин вони вигребли його. І все. Та ні, там сіно можна не роздавати, тільки там, де малюки роздавати сіно, а там повні клітки.
Та ні, оце це і трохи вона.
Так вона вигрібає собі воно на підстілку.
Я їй трохи дам хай.
Хай виїдають, бо скільки переводиться. Вони зерно вигребли за 5 хвилин і сидять голодні.
О, а в тебе пусто?
А цей. А гранулу ні. Гранулу вони їдять майже добу. А ти поїв, шиншила. Я йому вчора не давала ввечері нічого.
Угу. Ти його голодом мориш.
Нічого себе, бідний, голодом його морять. Подивись на нього.
Іди до мене. Іди.
Я не видно ж не за тебе нічого.
Іди на масаж. Іди на масаж. Іди. Іди на масаж.
Бідний, голодний, голодом заморяний.
Іди, іди, іди. Подвигайся. Двигайся.
Голодом заморяний кріль.
Угу.
Такий бідний, такий, як ось і малюк.
А цікаво, якщо його на руки підняти, він дуже важкий.
Не знаю, не можу відкрити малюка. Роздавлю зараз. Малюк, іди сюди. Води нема.
Да.
Ася. Малюк.
Я тебя на руки візьму, йди. А ну иди, иди на руки до мене.
Сніжний ком. Вухо в дитинстві, як ото повредили, так воно таке закручене є.
Ой, який лапецик.
А ти так його візьми під передній і під задні лапи, щоб його видно було.
Да так я боюсь, він сейчас шкрябать начне.
Та не начне він
Угу. Бачите?
Шиншилка.
Каже, чому мене витягнув?
Ох, лапи. Та візьми його так, йому ж важко, він наївся, то він буде тебе шкребти.
Ти мене витягнув. О, все, стій, стій. Стій, мой. Ой.
Бідний, худенький хлопчик.
Худенький, то не дають нічого.
Худенький, а линяє. А линяє. А линяє, да? А линяє. А ну він важче, ніж малюк, чи ні? Малюк, по-моєму, більше. Там уже цеплята пішли по цьому.
Ух.
Цьому теж треба прикрутити, щоб не цей. Це от, да, це єдина клітка, яка не прикручена.
А оцю? А ну, іди до мене. Іди. Я ще на руки не брав. Ого!
<laughs> Я ж тебе кажу.
Та цей важче.
<laughs> Я ж тебе кажу.
Ти. Оце ти мурмило. Сиди. Сиди.
Малючок, малючок, в кармані Оксанки грівся, носився і за пазухою, да? Маленький, вихожений такий.
Такий жиробасик.
<laughs> Ля, подерла, вже кров пішла.
Де?
В тебе на руках пускай.
А, так, нічого. Іди, іди.
Треба замазати.
Ух ти, жиробасик.
Ті воно потікали вже.
Да, малючок такий.
А той теж такий.
А ці ні, це не такі.
Ні, ну той теж важкенький.
Колька мене збоченкою називає. Я не буду показувати, чи показувати. Я як вічно підхожу, так мені тільки в очі кидається. Не видно. <laughs> Ну, ви поняли, що. Ви ніколи не бачили. Скажете, якась дурна. Серйозно, я тільки підходжу до нього управлятися. А воно мені саме в очі кидається. Не видно. <laughs> Збочинка. Да? Красунчик каже, ти збочинка. <laughs> Вони такі здорові. Вони в тебе такі здорові, ти криль робочий. <laughs> Вони у нього висять прям так. Ну це якось ні. А то якось він так бував встає, проходиться. <laughs> Вони у нього прям такі огромні. <laughs> Коля каже, голодній кумі. Я кажу, ага. <laughs> Це точно. <laughs> Да? Ну це не такий здоровий.
Тікай, кажу.
Качка знесла яйця, як його достати. Це не шипунки, це ці несуть. Прости, качки несуть. Що ти, красуня, що? Що ти, красуня? Оце як жара, вона трохи скудла. Погано їсть щось. Ні кабачки не хоче їсти, нічого. Спека, тільки водичку попиває геть потрошки. Геть потрошки, геть масу не набирає. Кльоп. Кльопа. Що? В тебе є воно комбікорм. Або гуляє, так виносить тут загородку. То гуляє, то спека, і щось ніяк вагу не набирає. Ця свиня. Що ти там вибираєш? Що? Болото смачніше, да? Кльоп. Ну, ці хлопчики вже воно які. Отакі вже. Да? Да, каже. По 2,5, ну майже 3 місяці. Майже 3 місяці. Оце їм. Оце оцім хлопакам. А цим Открила. Тут я не знаю хто. Оце ми дивилися дівчина, а тих ще не дивилися. Оце ж ці, що після цих старших ідуть. Там у них щось півмісяця різниця. Скачуть. То путешественник вічно втікає. Вічно втікає. Як він прошмигує, не знаю. Клітку відкриваю, даю їсти, потім дивлюся, по двору вже скаче. Вже бігає. Що, чекаєте? Да? Чекаєте? Ну, коротше, так оце і всіх показала. Нема що знімати, одне і те саме. Одне і те саме, кажете, що не знімаєш, хоч потрохи. Ну, що знімати? Що я буду вам знімати? Кожного дня одне і те саме. Одне і те же. Да? Хазяйство. Управляємося. На цьому все. Мухи. Мухи. Рибка сушиться. Мухи, хазяйство, та й все. Що, їдять?
Не успіваю, щоб відпихувати.
А, кстати, виходило ципля. Куди воно побігло?
Та воно три виходило і загнав.
Воно зайшло? Ти загнав?
Так.
Ці з мамкою їдять. З мамкою. Щось мені перестали подобатися бургунці. Вони невеличкі такі. Ці хоч більш-менш, хоч є щось таке в них. А ці бургунці такі маленькі, що сидять на місці. Взагалі, наче на них і росту немає. Сидять. І диви, воно возле той миски товчуться, а тут ось вони там воно посідали і там пробираються.
Тож я туди першу насипав.
Полусплять, <laughs> полу цей понаїдалися вже, но все одно жують. <laughs> Все одно жують. Ну, маленькі вони. І самичка маленька, і криль маленький, і вони маленькі. То так ото, що вони рижі, чого вони такі популярні, чого прям їх так хочуть, я не знаю. Ну, вони маленькі. Ну, все. Самичка, бачите, теж така невеличка. Де там ті поховалися? Поховались, да? А я ж кажу, нічого нового. Нічого нового.
Немає. Так три штучки і осталося. Гусей прибрали. І як залишилося три штучки, вона їх не трогає. То все-таки гуси ото щипались під низом. Якщо робити отакі клітки, де є отакі гуси і качки, то треба вище робити, щоб не доставали, не довбали їх з цього, з-під низу, щоб вони не бісилися. Нам треба було раніше гусей прибрати, тільки побачили це. А ми не могли понять, гляньте, що робить. Ми не могли понять, чого воно так. А потім, як де телепали, швиденько прибрали. Так троє й залишилося. Тільки ж скільки вони унічтожили, що ця, що та.
Все, рано я їж.
Та то багато йому насипав.
На цілий день.
Багато, вони жирні. Що він, що шиншила, жирні, я їм геть по столовій ложці даю на добу. Ти що, їм скоро гулять? Він же не зможе і на кроличку вилізти. <laughs> Я тебе серйозно кажу, воно ж толку не буде.
Каже, не зможе вилізти.
Воно ж толку не буде. Воно ж толку не буде, ці кролички. Тут сидять. Кролички сидять. Тут ось так розляглася. Ця тут сама сидить, бо дереться со всіми, нікого не підпускає, то сидить тут сама. Фея. Да? Ще одна бешена. А зі всіми б'ється. Та сидить. Коротше, Коля вже і поуправлявся, я типа мию посуд.
Не толкайся. Ну, дай сюда.
Так що все. Не знаю, щось як нове, то знімаю відео, а так, ну, толку знімати. Я ж кажу, одне і те саме. То.
Не могу взять.
Добери з мішка. Добери. Так що все, кажу вам пока-пока. Тиняня оце з клітки до клітки, одне і те саме показування. Все, всім пока. І ще раз всім доброго ранку. Гарного всім дня.